Милі друзі, був собі чоловік, був собі жінка, був синок сім років. Вони були дуже-дуже багаті, вони насолоджувалися багатством цього миру. Вони жили цим гріховним миром, без Бога, без Христа. І вони збиралися їхати до друга, і, на жаль, вони туди не доїхали. І у них була машина, вони сіли в машину, вже поїхали по дорозі, і, на жаль, вони попали в аварію, і вони загинули. Вони померли без покаяння, без Христа, без спасіння. Вони, на жаль, попали у пекло, їхні душі попали у пекло, де є смерть, де є погибель, де є слід, сльози, де є стогін, де не можна покаятися. Вони пішли, ці бідні нещасні душі, в пекло, милі друзі. Ці душі нещасні, треба шукати небо, треба шукати царство. Най, найдорожче в цьому мирі це Євангелія, Ісус, і Слово, і здоров'я, і те, що Бог нам дає, те, що ми маємо, дякувати йому за все. Богу хай буде вся слава за те, що він мені дав закласти. Амінь.